Так, пиріг-рятувалка в мене є. А тепер ще покажу булочки, <clears throat> які я готую теж, коли там треба щось з чогось десь залишилося, чи куряче м'ясо з бульйону, чи от як тепер лівер з вареників. Дріжджі, цукор тут вже є. Заливаємо теплою водою і перекалапуцюємо. І на пару хвилин залишити, щоб воно собі тут підійшло трошки і запрацювало. Ну, пінка має появитися. І, як завжди, помічничка моя. Вже все почало пінитися. Тепер сюди додаємо яйце і один білок. Жовток з другого яйця йде на змащування. Молочко, стакани 250 мл. І теж 250 мл, пів олії. Сіль і прованські трави, італійські трави. Коротше, щось ароматичне, щоб пахло. І теж все гарненько перекалапуцькуємо. І додаємо просіяне борошно. Якщо важите, міряєте стаканами, то цих 250 грамових 5 стаканів. В перекладі на грами кіло. Насадка гак і вимішуємо хвилин 3-4, вручну хвилин 7. Тісто хороше, еластичне, тут вже ні борошна, ні нічого більше не потрібно. Ідеально все виміряне. І в ту саму миску можна йде замішували, перекладаємо. І так, то є з цих тіст, які можна накривати поліетиленом, харчовою плівкою, бо тут холодна ферментація настойка, розстойка, як вам там подобається назвати. Отак накрили і в холодильник на 2 години. Тісто прекрасно піднялося, холодна ферментація, настойка дає свій ефект у готовій випічці. І ще плюс того тіста його можна от з вечора замісити, воно може стояти аж до наступного вечора, можна спекти. І може лежати пару днів в холодильнику. Можна собі кожен день пекти свіжі булочки. Трошки притрушуємо, припилюємо, обсипаємо в робочу поверхню борошном, щоб нам там нічого не поприлипало, і розкатуємо наше тісто. Старайтеся розкатати в щось більш-менш схоже на прямокутник. Товщина от така.
Тепер нам треба з 2-3 столові ложки майонезу, навіть 4, щоб оце все розмастити. Промастити повністю всю поверхню. О, все гарно промазюкане. Бачите, не так, щоб там того майонезу аж там було. А в мене пішло сюди от рівно 3 ложки. Тепер в мене начинка лівер залишився з вареників. Як готувати цю начинку, залишу в описі під відео. Начинку викинули, і тепер ту всю начинку треба рівномірно розподілити лопаткою по всьому периметру тіста. Розподілили все. І тепер ту всю історію треба гарно закрутити тугенько в рулетик. Скрутили. І тепер треба отак зробити, щоб воно все собі тут гарно розподілилося. Беремо таку штучку, чи ну ніж, чи що, та й дивитеся, яку ви там приблизно хочете форму ваших булок. Розрізали, взяли отак і так. Сплюснули. Бачимо, виходить 12 таких от булок. Мені, власне, подобається така форма. Така подовгувата. Духовку вже включили розігріватися. І змащуємо їх один жовток, який у нас залишився, і чайна ложка майонезу. Промазюкали все гарно. І духовка 180 градусів. Хвилин 40-45, дивлячись від вашої плити. Буде гарний золотистий колір, вони готові. І так, в мене випікалися майже всі 50 хвилин. Ну, без 2 хвилин 48. Коротше, без 2 хвилин 50. Так от вони виглядають. Гарненькі, смачненькі. Тісто зовсім по-іншому пахне, коли це холодна ферментація. Так що зараз трохи остигнуть, і я вам покажу їх всередині. Бачимо, які вони трошки хрумтящі, але заодно м'ягесенькі. А ось вони як виглядають всередині. М'ягенькі. Прям повітряні-повітряні. Так що готуйте. Це дуже смачно, просто. І начинка може бути абсолютно будь-якою. Так що всім гарного дня, вечора, мирного неба і слава Україні! Ну і чекаю вас в себе на каналі дуже-дуже-дуже багато коментарів.